Я пізнаю світ. Урок сто п'ятдесят перший, тиждень сімнадцятий. Тема уроку «Туристична Іспанія. Історичні джерела середньовіччя». Перегляньмо з вами трейлер до уроку «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що цікавого ти можеш розказати друзям про Іспанію? Які типи історичних джерел розкажуть тобі про середньовіччя? Де розташований Піренейський півострів? Які організми називають тваринами? Яких рослиноїдних тварин ти знаєш? Як розміщуються електрони в атомі нітрогену?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Перегляньмо з вами відеофрагмент, який має назву «Світ навколо нас». Та поміркуйте, що ви можете цікавого розказати друзям про Іспанію.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож Південною Європою. Чим здивує нас сьогодні Іспанія? Вирушаймо в Барселону.
Із заліза і каменю він створював простір, який ламав усі закони геометрії, а ідеалом форм вважав куряче яйце. Він надихав, шокував і завжди був у центрі уваги. Антоніо Гауді намагався втілити за життя свої найбожевільніші ідеї. Вони не часто знаходили відгук у серцях сучасників.
Йому пророкували ранню смерть. У дитинстві ревматизм був настільки сильним, що пересувався хлопчик верхи на віслюку. Він не міг грати з іншими дітьми, натомість часто спостерігав за природою. Дерева, равлики та річки – усе видавалося фантастичним і чарівним для маленького Антоніо. Це відчуття він ніколи не забуде, а в дорослому віці перетворить природу на основу свого архітектурного стилю. Та в університеті хвороба відступила. Тепер хлопець насолоджувався прогулянками улюбленою Барселоною. Свою волю він диктував не лише в тому, що одягати, але і як будувати. Зловіщі фасади з кам'яними кістками, хвилясті стіни та дах, немов із луски дракона – усе суперечило законам геометрії. Він прикрашав будинки химерними тваринами і фігурами людей, штучними деревами та залізними сплетіннями квітів. Гауді не користувався лінійкою, бо зазвичай казав, у природи немає прямих ліній. Так на світ з'явився знаменитий парк Гуель з піщаними будиночками, нескінченною лавкою і величезною ящеркою, яка охороняє вхід у казку.
Далі вирушаємо на північний захід в Галісію. Виявляється, тут можна побачити один із давніх символів Іспанії – Орео – будинки на ніжках. Цим спорудам уже не одне століття. Будували їх на палях для однієї мети – збереження врожаю від гризунів та паводків. Ідея проста, тому орео використовували майже дві тисячі років. А ви здогадалися, як це діє? Піренейський півострів – це світ навколо нас.
Скажіть, будь ласка, що цікавого ви побачили у відеофрагменті? Дуже добре. Уявіть, що ви зустрілися із другом або подругою та розповідаєте про Іспанію. Подумайте, що цікавого ви б розповіли про Іспанію? Чудово! Молодці! Попрацюємо з вами із підручником на двадцять шостій сторіночці. Прочитайте слова і сполучення слів. Позначте зайве в кожному варіанті. Перший варіант. Балканський півострів, Апеннінський півострів, Скандинавський півострів, Піренейський півострів. Так, зайвий Скандинавський півострів. А чому?
Тому що Скандинавський півострів розташований у Північній Європі, а Балканський, Апеннінський та Піренейський у Південній Європі. Друге. Говерла, Корногранде, Альпи, Муласен, Олімп. Так, правильно, зайве слово Альпи. Хто пояснить чому? Так, тому що Альпи – це гірська система, а Говерла, Корногранде, Муласен і Олімп – це назви гір. Третє. Італія, Іспанія, Болгарія, Греція, Ватикан. Так, правильно, зайва у нас Болгарія. Наступне четверте. Альпи, Карпати, Муласен, Апеніни, Піренеї. Так, зайве слово Муласен. І п'яте. Мадрид, Парк Гуель, гітара, гопак, фламенко. Відразу можемо сказати, що зайве слово – це гопак, тому що Мадрид, Парк Гуель, гітара, фламенко – це слова, які характеризують Іспанію. Дуже добре. А тепер відкрийте двадцять восьму сторіночку. Це фрагмент фізичної карти Європи. Поставте відео на паузу та покажіть названі географічні об'єкти на цій карті. А тепер полічіть, скільки об'єктів ви показали на фізичній карті, та на двадцять шостій сторіночці запишіть відповідь цифрами. Дуже добре. Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо з вами нейробіку від АЇ для майбутніх інтелектуалів. Увага! Раунд номер один.
Аеробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть відповідь. Тепер назвіть, яку відповідь ви отримали. Давайте її з вами перевіримо. Якщо відповідь у вас вийшла така сама, виставляєте плюсик. Якщо відповідь вийшла іншою, тоді переправляємо. Відповідь дев'ятсот дев'яносто тисяч. Раунд номер два. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Давайте її з вами перевіримо. Відповідь дев'ять мільйонів. І раунд номер три. Дуже уважно рахуємо.
Аеробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи усі історичні джерела. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Давайте перевіримо. Відповідь двадцять одне історичне джерело. А давайте ми з вами подумаємо та пригадаємо, якими історичними джерелами користуються науковці, щоб описати будь-яку добу стародавньої історії. Так, вони користуються писемними джерелами. Спробуємо з вами у наступному завданні встановити відповідність між поняттями. Прочитаємо спочатку поняття, а потім їхнє значення. Стародавня історія України, історія середніх віків або середньовіччя, історичне джерело. І значення. Період, що охоплює події від великого переселення народів до кінця п'ятнадцятого століття, об'єкт, який містить інформацію про минуле людство. Період, що охоплює події від появи людей на території сучасної України до великого переселення народів. Стародавня історія України – це... Так, це період, що охоплює події від появи людей на території сучасної України до великого переселення народів, а історія середніх віків або середньовіччя. Так, це період, що охоплює події від великого переселення народів до кінця п'ятнадцятого століття. І історичне джерело – так, це об'єкт, який містить інформацію про минуле людства. Розгляньте зображення історичних джерел. Назвіть їх. А тепер спробуйте пояснити, яку добу стародавнього світу передає кожне джерело. Чудово! Відкрийте сторіночку тридцять сьому спочатку, а потім сторіночку тридцять восьму.
Порівняйте історичні джерела стародавнього світу та середньовіччя. Історичні джерела стародавнього світу – це речові, зображувальні та писемні. Історичні джерела середньовіччя – речові – це залишки будівель, поховання, знаряддя праці, побутові речі, зброя, прикраси тощо. Усні – легенди, билини, казки, перекази, народні пісні тощо. Писемні – літописи, документи, занотовані спогади свідків подій тощо. Зображувальні – ікони, книжкові мініатюри, фрески тощо. Етнографічні – дослідження звичаїв і традицій різних народів та мовні – відомості з історії розвитку мови. Як ви думаєте, чому історичних джерел середньовіччя стало набагато більше, ніж історичних джерел у стародавньому світі? Дуже добре! Молодці! Чудова робота!